Діти, сьогодні Катруся нам принесла чарівну картинку. За її допомогою ми зможемо швидко запам'ятати вірш Марійки Підгірянки "Ой, яка чудова, світла і багата". Послухайте, який він гарний. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Діти, усі слова на картинці позначені малюнками. Вони нам допомагають краще запам'ятати вірш. А тепер скажіть мені, будь ласка, про що розповідається у віршику? Так, про українську мову, молодці. А яка вона мова? Правильно, світла і багата. А чия вона? Так, мова мами й тата, діда і бабусі. Давайте повторимо вірш разом. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. А тепер я буду казати початок речення, а ви кажіть закінчення. Ой, яка? Так, чудова, світла і багата українська. Так, мова, мова мами й тата, розумнички, мова мами й тата. Так, діда і бабусі. Знаю її добре. Тепер ви? Так, ще краще навчуся. Молодці, дітки! У вас дуже гарно виходить. Давайте, діти, повторимо вірш ще раз. Ой, яка чудова, світла і багата. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі, знаю її добре, ще краще навчуся.
Тепер спробуйте розповісти вірш ще раз за допомогою картинок разом зі мною. Будьте уважні. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Діти, ви справжні розумнички. Дякую вам за увагу. І якщо сподобався віршик, ставте лайки.